Привіт, друзі! Сьогодні одна з найцікавіших тем, яку ви так сильно любите. Ну і я, звісно, також. Тренди у інтер'єрі дві тисячі двадцять третього року. У цьому відео буде багато цікавої інформації та прикладів найсучасніших рішень. Тож сідайте зручніше, заварюйте собі чай та беріть щось солоденьке. І готуйтесь робити скріншоти інтер'єрів, які вам сподобались. Або навпаки, критикувати сучасні тенденції. Ви на каналі VIYAR, мене звати Уляна, і я хочу нагадати вам, що нам дійсно дуже важливий ваш фідбек у вигляді лайків та коментарів. Тренд на натуральність, природність та екологічність. У вас дежавю, так? В основі майже всіх трендів інтер'єру цього року саме природні мотиви – відтінки, форми, матеріали та кольори. Тому якщо найближчим часом ви плануєте ремонт, робіть ставку саме на натуральні матеріали у всьому своєму різноманітті та природні відтінки. І ви точно не прогадаєте. А тепер розберемося детально. Натуральний камінь на будь-який смак та колір. Причому всюди – в душовій кабіні, на підлозі, на обідніх столах та на журнальних столиках. Особливо популярним буде мармур зі своїм вишуканим природнім малюнком у будь-якому відтінку. Це і чорний мармур, сірий, блакитний або рожевий. Також активно будуть використовуватись і імітації під мармур, наприклад, на керамограніті або на склі. Мармур добре поєднується зі шкірою та металевими елементами, що також відповідає пункту про екологічність та натуральність. А ось декілька цікавих прикладів інтер'єрів із використанням імітації мармуру від Бельтерно. Загалом дерево та його імітації – це матеріал, з яким ви ніколи не прогадаєте. Дерево було у тренді двадцять років тому і буде стільки ж. Цього року стає актуальним дерево саме у натуральних відтінках. Це матові та приємні на дотик поверхні. Особливо гарно і затишно виглядають більш теплі відтінки дерева. Також в інтер'єрах максимально підкреслюється текстура дерева. Дуже часто використовується шпон і пано зі шпону. Деревна текстура чудово поєднується з бетоном і оксамитом, створюючи затишок та комфорт. Щодо кольору, цього року на піку популярності, звісно ж, натуральні відтінки. Хітом виставки «Суперсалони» в Мілані став зелений колір, але не яскравий, а більш приглушений, трав'янистий. Він чудово підійде для оформлення стін, меблів, сантехніки, а також підкреслить простір, у якому є кімнатні рослини. Зелений колір чудово поєднується з коричневим, тому не дивно, що другим за популярністю став відтінок пряний мед. У різних варіаціях він набуває бурштинових, піщаних, карамельних тонів, а у поєднанні з різним освітленням він може заспокоювати, розслабляти або навпаки стимулювати до дії і наповнювати енергією. Приміщення, оформлені в карамельних тонах, виглядають теплими і затишними. А якщо додати в інтер'єр ще й білого кольору, то виникне дивовижна гармонія. Щодо інших трендових кольорів, то це всі можливі природні відтінки. Відтінки спецій та мінералів, дорогоцінних та напівдорогоцінних каменів. Відтінки спецій у прямому сенсі. Для натхнення можете уявити собі прилавок зі спеціями та прянощами на східному базарі. Це куркума, гірчиця, шафран або, наприклад, імбир. Щодо відтінків мінералів, то це смарагдовий зелений, малахітовий, рубіново-червоний або рожевий агат.
Особлива увага у прийдешньому році буде приділятися склу. Скло робить меблі візуально легшими і більш лаконічними. Міжкімнатні перегородки, світильники, полиці, вази і посуд – все це знайде місце в сучасному інтер'єрі. Особливо гарно скло виглядатиме з підсвічуванням. І не тільки прозоре. Окрім звичного тонованого скла, буде популярним кольорове скло, рельєфне, з сіткою всередині, з різноманітним фотодруком або з художньою обробкою. Поєднання скла і технологій створило новий вид матеріалу – смарт-скло. Smart Glass – це технологія з функцією перемінної прозорості. Система складається з двох шарів скла, між якими розміщена плівка з рідкокристалічного матеріалу. У вимкненому режимі рідкі кристали розсіюють світло, і плівка виглядає матовою та непрозорою. При подачі електрики кристали починають рухатись, змінюють своє положення, і плівка стає повністю прозорою. Однак, незважаючи на те, який режим включений, властивість пропускати світло залишається незмінною. Ця технологія дозволяє поєднувати простір і візуально його збільшити. Круглі столи, спинки стільців, пуфи, округлі м'які дивани, що нагадують камінь, дзеркала у формі кола або овалу, що нагадують озера. До речі, наша колекція готових дзеркал має назви відомих озер світу. Тут і Комо, Черемош, Івор. Дуже раджу звернути увагу на наші дзеркала. До того ж, усі вони проклеєні травмозахисною плівкою. Тож вибирайте меблі та декор без різких кутів. Все як у природі, всі форми плавні та пом'якшені. Особливо гарно виглядатимуть м'які меблі в обивці букле, яка досі у супертренді. І якщо у дві тисячі двадцять другому році букле було модним саме в білому кольорі, то тепер різноманіття трендових кольорів на будь-який смак. Дуже гарно виглядатимуть м'які меблі і у темних відтінках. Щодо стилів, у тренді ар-деко зі своєю ненав'язливою плавністю ліній, витонченістю форм та гармонійним контрастом глибоких кольорів. Не менш вишукано виглядає еклектичний інтер'єр та дизайн у стилі джапанді. До речі, у нас на каналі є детальні розбори цих стилів. Зараз тут за посиланням можете перейти на відео джапанді. А ось зараз на відео еклектика. Набирає популярність стиль Мемфіс. Він органічно поєднує оригінальні форми, соковиті акцентні відтінки та геометричні візерунки. Тут доречні картини, колажі, різноманітні текстури і матеріали. Якщо хочете відео з розбором цього стилю, дайте нам знати в коментарях. Будь ласка, напишіть, що хочете, бо я дуже хочу зняти відео про цей стиль.
От де вони постійно знаходять усі ці цікаві заходи для меблярів та дизайнерів? Я теж хочу.
Алло, привіт.
Алло, привіт, Саш. Чуєш, постійно бачу у тебе в сторіс дуже цікаві заходи. Де ти знаходиш всі ці анонси?
Так підпишись на телеграм Академії VIYAR і також будеш у курсі усіх подій та новинок.
Ага.
Так, все, я кладу слухавку, бо у нас тут зараз дзеркала на міцність будуть тестувати.
Ого, ну біжи, біжи, давай, пока. О, так тут не тільки анонси заходів, тут ще й дуже багато корисного контенту. Однозначно підписка. Стиль бере свій початок із науково-фантастичних творів, де майбутнє стає настільки технологічним, що позначається на усіх сферах життя. Кіберпанк має схожі риси з лофтом, як от цегляна кладка на стінах, бетон та відкриті комунікації. Загалом, чим більше решіток, дротів і металевих конструкцій, тим краще. Характерні ознаки цього стилю – це поєднання натуральних та синтетичних матеріалів – металу, пластику, скла, акрилового каменю та інших. Деревина теж допустима, але в помірній кількості. Наприклад, має скластись враження, що ви не спеціально підбирали ці дерев'яні стільці під інтер'єр, а придбали їх тільки задля того, щоб було на чому сидіти. Локальне освітлення, яке підкреслить технологічність інтер'єру. Це можуть бути світильники незвичних форм та кольорів, неонові вивіски, світлові табло, знаки або пояснювальні таблички. Як декор можна використати постери та футуристичні металеві конструкції, живі рослини, акваріуми й інші елементи біодекору допустимі в невеликій кількості. У наш час усі інтелектуальні додатки, що використовуються в повсякденному житті, стають не навороченими та складними, а навпаки, простими та дуже зручними. Технології відіграють величезну, а інколи навіть ключову роль у дизайні інтер'єру дві тисячі двадцять третього року. Наприклад, якщо правильно оптимізувати якість циркулюючого повітря всередині квартири, можна не тільки зробити своє життя комфортним, а й перетворити свій будинок на квітучий садочок. Вплив нових технологій проявляється і у сфері дизайну інтер'єру. Він стає помітним не тільки на кухні, яка скоро буде схожа на космічний корабель. Лампи можуть одночасно служити динаміками, а тумбочки біля ліжок оснащені бездротовими зарядними пристроями. У продажу є навіть ліжка, які злегка підштовхують сплячого в інше місце для відпочинку, коли ми починаємо хропіти. Звісно, ці розумні системи не дуже то й дешеві, проте завжди можна почати з чогось мінімального, наприклад, лед-стрічка на дистанційному керуванні, або робота-пилососа, або, наприклад, системи для дистанційного керування шторами на карнизі. Налаштовуйте відкривання штор на світанок та прокидаєтесь не від бісячого будильника, а від промінчиків сонця. Ну краса ж! Здається, в дві тисячі двадцять третьому році нам доведеться попрощатись з мінімалізмом. Йому на зміну приходить різноманітний інтер'єр, який відображає характер мешканців. Дизайнери радять розбавляти свій простір особистими предметами з історією, які мають особливе значення саме для вас. В інтер'єрі починають цінуватися дорогі серцю предмети на зразок бабусиного комоду, якому завдяки реставрації подарували нове життя.
Дизайн можна доповнювати унікальними арт-об'єктами, нестандартними світильниками, консолями та іншими предметами, які мають свою історію та служать довгі роки. Також очікується особливий інтерес до дизайнерських предметів ручної роботи. Це можуть бути вази, настільні скульптури, посуд та інші речі, створені місцевими майстрами в етнічному стилі. У світі набирає обертів тренд на все українське. Відомі дизайнери представляють колекції одягу у синьо-жовтих відтінках. Королівські особи навіть порушують нейтралітет та одягають вишиванки. На всесвітніх стадіонах майоріє український прапор. Про сміливість та відвагу українського народу говорять найвідоміші ЗМІ всього світу. Навіть інститут кольору Пантон третього березня змінив колір року Very Peri на вільний синій та енергійний, спонукаючий до дій жовтий. Тренд на все українське не обійшов і дизайн інтер'єру. Зараз люди все більше почали шанувати українські традиції та дивитись в напрямку етностилю в сучасному інтер'єрі. А якщо не готові змінювати весь інтер'єр, від себе хочу порадити звернути увагу на український автентичний декор. Усі ці наші розписні глиняні глечики, орнаменти із різних регіонів України, на предметах посуду, наприклад, та безліч іншої краси. Яка ж у нас прекрасна культура. Найголовніше – це створити такий інтер'єр, яким ви будете насолоджуватись, і він буде надихати вас щодня. І для цього вам не обов'язково слідувати трендам, а насамперед потрібно прислухатись тільки до внутрішніх бажань. Дякую, що були з нами до кінця. До зустрічі і не забувайте про лайки, коменти та підписку. Бережіть себе!